Коли українці збирають шалену кількість грошей, росіяни приходять для того, щоб це зруйнувати, підірвати довіру тих самих українців, які на це донатили. Мене звати Наталія Соколенко, я комунікаційниця благодійного фонду «Спільнота Стерненка». Ми як фонд також стикаємося з російськими фейками, які направлені на те, щоб дискредитувати волонтерів, підірвати довіру до нас та зменшити підтримку людей.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
Коли ворог окупував мій населений пункт, я живу недалеко від міста Буча. Ми вимушені були виїхати, слава Богу, ми встигли виїхати до окупації, приїхали в місто Львів, і ми їздили там і під кордон людям, там їжу роздавали, займалися вивозом людей з окупації, допомагали фасувати там їжу, ліки для них. Не дуже давно працюю в фонді, але я давно слідкую за фондом з початку його створення і до початку створення, коли тільки Сергій Стерненко і 5 людей разом з ним збирали просто шалені кошти. Військовим нашим буде дуже важко утримувати лінію фронту без хорошого забезпечення, без тих самих дронів, яких постачає благодійний фонд «Спільнота Стерненка». І росіяни таким чином будуть вигравати, тому вони їх дискредитують. У росіян не так багато фантазій, і основний їхній фейк, який вони пропагують, це що волонтери українські крадуть гроші, які люди збирають для війська. В основному це робиться проти великих благодійних фондів, які роблять дуже багато для військових.
Українські волонтери під час російських атак цинічно збирають гроші.
Цей фейк був вкиданий після першого масованого обстрілу. Насправді цей збір, він був запланований, але масований обстріл стався раніше. І люди просто писали коментарі, вони хотіли помститися, і вони писали, куди донатити. Ці фейки виникають, коли відбуваються якісь масштабні збори, коли українці дуже масово донатять, коли українці збирають шалену кількість грошей, росіяни приходять для того, щоб це зруйнувати, підірвати довіру тих самих українців, які на це донатили. Росіяни намагаються підірвати довіру українського народу до благодійних фондів, тому що волонтерський рух в Україні є рушійною силою. Якби не волонтери, було б дуже важко воювати. Тому росіяни це розуміють. Росіяни знають, яку силу несуть під собою благодійні фонди, і тому вони намагаються просто підірвати довіру українців, щоб вони перестали донатити і благодійні фонди перестали надавати таку допомогу війську. Я так багато бачила цих фейків. Спочатку в мене було дуже сильна злість просто. Я хотіла писати усюди всім коментарі, відповідати. Я просто накидувалася на тих, хто розповсюджував ці фейки, не розуміючи, що насправді є цілі ботоферми, які займаються цим. Найбільші аргументи, які я доводила про те, що це люди, яким довіряють українці, про те, що вони виставляють звіти, і взагалі от військові, які показують звіти.
Гроші на волонтерських рахунках неможливо проконтролювати.
Чому благодійна організація не може красти гроші людей, які донатять? На кожного, наприклад, виробника у нас є договори, по яким ідуть ці надходження, і це контролюють як і податкова служба, так і банківська система. Якщо ці кошти перекидаються, наприклад, не на відповідну організацію, яка за договором має отримати ці кошти, то банк просто заблокує цю транзакцію. Також це публічна звітність. Це в першу чергу, чому люди можуть довіряти фондам, яким вони донатять, тому що вони можуть щоденно перейти і подивитися звіти, куди були направлені їхні кошти. Відповідальність кожної людини слідкувати за тим інфопростором, в якому вона знаходиться. В першу чергу відмовитися від російського інфопростору, тому що в основні фейки, які скидають росіяни, вони йдуть або через проросійських медійників, або через проросійські телеграм-канали, тіктоки. Для українців дуже важливо дотримуватися інформаційної гігієни, слідкувати за соціальними мережами, слідкувати за майданчиками, на яких вони знаходять ці новини. І якщо, наприклад, люди бачать, що був фейк вкиданий, і потім його, цей фейк розвіяли, то, на мою думку, люди мають відписуватися від цих майданчиків, де вони це прочитали, тому що, скоріше за все, цей майданчик використовує маніпуляції для того, клікабельність, для того, щоб люди переходили просто і створювали їм перегляди.